Загалом, якщо у снах є туалет, це значить є можливість для звільнення, і це добрий знак, простір для очищення відкритий. Психологічно ти створив чи створила або шукаєш безпечний простір для емоційного енергетичного звільнення. Якщо ж туалету немає, ти не маєш умов або внутрішнього дозволу відпустити зайве. Можеш відчувати блок чи сором у вираженні справжніх емоцій, болю чи потреб. У житті може не вистачати підтримки або контейнера для звільнення. Якщо у сні є засоби гігієни і туалетний папір, це також добрий знак. Ти маєш ресурси для м'якого, безпечного завершення процесу звільнення. Може вказувати на самодопомогу, підтримку або внутрішню зрілість. Якщо ж цих засобів гігієни немає, може бути відчуття беззахисності, незавершеності, сором або страх забруднити когось своїми емоціями чи процесами. В реальності можеш не знати, як етично чи безпечно звільнитися від внутрішнього тягаря через розмову, ритуал, терапію тощо. Загалом, після снів із фізіологічним очищенням ти можеш задати собі декілька запитань. Від чого в мені зараз час звільнитися? Де я стримую природні емоційні процеси? Чи дозволяю я собі відпускати старе? Чи соромлюся я власних потреб очищення або емоційного вираження? Проаналізувавши свої відповіді на ці запитання, ти можеш краще дізнатися себе і ті процеси, які відбуваються в твоїй підсвідомості, які розкриває твоя підсвідомість через сни.